Вчора до кременчуцьких правоохоронців близько 22 години надійшла інформація від місцевої мешканки про те, що близько 17 години її неповнолітня донька пішла з дому та наразі не відповідає ні на телефонні дзвінки, і місце перебування її невідомо. Відразу до пошуків дитини долучилися як ювенальні поліцейські, поліцейські кінологи, спецпризначенці та близько 3 години ночі встановили місце перебування дитини. Було встановлено, що дівчинка разом з подругою, одноліткою з центральної частини міста, знаходились на Молодіжному в одному із під'їздів. Наразі з родиною обох неповнолітніх дівчат проводиться профілактична робота. Встановлюються причини такої поведінки, чому дівчата не реагували на телефонні дзвінки. У черговий раз закликаємо батьків цікавтесь життям власної дитини для того, щоб в разі якихось нестандартних ситуацій відразу могли як поліцейські прийти на допомогу, і ви могли зорієнтуватися, як діяти в цій ситуації, де шукати і повідомити цю інформацію правоохоронцям.